Падам, падам, падам.
Доброго вечора, хлопчики та дівчатка.
Ого, ой, привіт, привіт, малята. Іночко, давай швиденько одягай мені фартушок. Давай.
Давай, Домовуш, ми сьогодні домовилися з Домовушею, що будемо куховарити, тому що вже ж незабаром постукає у наші двері Новий рік.
Що? Хе-хе, головне не пропустити, коли воно постукає.
Так, це точно.
Ха-ха-ха.
За метушньою також.
Бо такий клопіт у хаті, усі бігають туди-сюди, туди-сюди, ха-ха, до столу.
А ну дай на мені, будь ласка. Ну. Угу. Це точно.
Хе-хе, отак. О, молодець, ага, отак. До столу, до плити всі бігають за шваброю, за віником.
А ну, ой, Домуш, а що ж ти за рік такий <clears throat> товстенький у мене став?
Чого? Чого?
А ну дай нам.
Хо-хо, товстенький, хе-хе, гарненький, товстенький, солоденький, о, чудово.
Оп. Щось, а ну, може, зараз не зав'яжеться, а ну давай подивимось. А Домовуша ще замовив у дідуся Мороза ще цукерочок.
Ну і чудово, все, давай, давай.
Куди тобі цукерочок? Куди тобі печиво, Домовуш?
Давай сідай вже. Ха-ха.
Куди оце?
Ох, так, ну все гаразд, Іночко.
Оп, а ну подивись на мене.
Тепер, о, гаразд.
О! Дійсно, Новий рік – це такий, не знаю, мені здається, день, коли усі будуть навкруги бігати, бігати, матуся буде робити якийсь там оселедець під шубою, так?
Так. Хоп. Фу, так.
Бабуся буде нарізати олів'є. Варто не крутитися в цей час під ногами у матусі і бабусі, а краще їм допомогти. Теж мені так здається.
Оце так, оце так. Це молодець, Іночко, так.
Ось, думаєш, ти подумай, яке свято новорічне без сніговика?
Що? О, ха, дійсно так.
Ніяке. Як це немає сніговиків? Незважаючи на те, є за віконечком сніг чи немає, у нас сніговики є завжди. Тому що наші малюки нам малюють такі чудові роботи. І ось, бачиш, ось такі сніговики до нас у гості приходять.
Хе-хе. Є. О, ти бо який веселий, га?
Бачиш, який гарний.
Хе-хе, такий.
Це з ким він там? З білочкою чи лиска?
Білочко.
Знаєш, хто його намалював?
Хе-хе. Вони хто?
Ступник Ілля. 7 рочків Ілюші.
Ілля?
Бачиш, яка гарна робота?
Молодець! Він теж чекає Нового року.
Це точно.
От таке. А.
Сніговики можуть бути намальовані, а можуть бути зроблені
Зроблені з вати, з манки.
із сиру.
Аж чого?
Сиру.
Фу, з сиру.
Так?
Сніговик з сиру. Ха-ха!
Я хочу показати, як можна зробити веселого сніговичка, який прикрасить ваш новорічний стіл.
Солоденький. Як це?
Його можна зробити дійсно з сиру.
І як це?
Ось бачиш, тут у мене була ціла пачка сиру.
Була, ти що, з'їла це чи що?
Оце залишу. Ні, я зробила сніговичка. Я так само, як зі снігу, взяла і зробила дві кульки.
А.
Одну величезну кульку, а другу кульку трошки менше.
О. Так.
Це буде голова. Бачиш, щось у мене що вийшло.
Голова, а очі, а ніс.
А очі, ой, бачиш, я трошки Рушничок треба обов'язково тримати біля себе, коли ви будете куховарити.
Що? А як же? Так.
Очі і ніс ми зробимо зараз з родзиночок. І ще у мене є такі різнокольорові цукерочки.
Так.
А ручки будемо робити, зараз я все буду по черзі розповідати.
Давай швиденько.
Отже, давай очі зробимо, ще раз кажу, ти зрозумів, що це я взяла солодкий сир і зробила дві кульки.
Солоденький.
Ану, повернись до мене, будь ласка, майбутній сніговичок.
Смачненький. Бачу, бачу, зробила. Так, давай роби.
Носик ми зробимо ось такої величезної цукерочки M&M's.
Чого?
Давай.
О, ти диви який.
О, ану повернись.
Ха-ха-ха.
О!
О, який кумедний. Ха-ха. А очі з чого?
Очі давай з родзиночок зробимо.
Обов'язково, так, давай очі.
Угу.
О, ага, оце так.
Так. Одно око.
Одне, друге. Ой, солоденький буде у нас сніговичок. Ха-ха.
Оп, ану повернись до всіх малят. Ой, який привіт усім, каже.
О! Так, очі є, ніс є.
Так. Тепер, знаєш, що ми зробимо? Ніжки можна зелених ось таких цукерочок зробити. Дивись, начебто.
Та...
Оп.
О, чудово! Ха-ха!
Можна. Ось.
Так, ніжки.
Ось ніжки у нас є. Що тут така цукерочка?
А руки з чого зліпити чи зробити? А?
А соломинки у нас є, бачиш які?
Ха! Теж солоденькі.
Так, ану, це у мене одна.
Ам.
Так, ага, це ніжки.
Так, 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 чудово.
Ми візьмемо, ну, я вважаю, що навпіл буде, мабуть, може величезний. Ось так.
Так.
Одна ручка.
То вже схожий, диви який.
Привіт!
Ха-ха.
І ще одна ручка. Можна я до себе поверну, тому що мені не дуже так зручно.
Давай, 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 давай. О, Іночко, очі є, ніс є, все є. А відро?
А пам'ятаєш, я тебе просила, щоб ти приніс посудку дитячу, посуд дитячий.
А відро. То й що?
Ну ось диви, а що ти у мене приніс? Чайник приніс. Ну давай приміримо.
Ну, а що я тобі знайду?
А ну можна?
Ну немає нічого.
Дивись, а?
Немає відра в мене.
А ну чайник як буде нашому сніговику?
О, одягай. Ха-ха!
Так, а що ще ти приніс?
Який кумедний. Ха-ха!
А давай спробуємо ще. О, ось така скоро.
Чого ще? О, це теж такий капелюх. Чудово виглядає.
Ну, мені здається, що все ж таки ось таке відерце буде воно все ж таки краще. Давай його одягнемо, давай.
Ну, давай одягай його.
Ану.
Ну, теж нічого. Ха-ха, диви.
О.
Як справжній.
О, який сніговик у нас з вами з'явився.
Ха-хо.
Мені здається, що такий сніговий друг, він принесе дуже гарний настрій усім нам і прикрасить собою новорічний стіл.
Дуже гарний. Іночко, мені здається, що він зараз розтане.
Слухай, дивись, ось можна, бачиш, поставити ось сніговика біля будиночку.
Ага. Ой, Іночко.
Ось так, ой, ось, о, дивись.
Я кажу, він зараз розтане. Він такий солоденький, такий смачненький.
Тому що, знаєш, чого? Ось я так і подумала, що розтане він саме тому, що не зі снігу він, а тому, що він дуже солоденький, дуже смачненький.
Що? Смачненький, солоденький. Ой, давай швиденько мультфільм.
Домовуша, якщо так підуть справи далі, То я тобі наступного року взагалі оце не зав'яжу фартушок.
Що то що? Та не знаю.
Смачненький, смачненький.
Ну, давай вже мультфільм дивитися і. Ну так, все, усім мультфільм, а ми будемо готуватись до Нового року.
До побачення, любі хлопчики та дівчатка.
Отакої.
До зустрічі!
Так, чудово в нас все вийшло.